Зазвичай діти у дошкільному віці ходять в дитячий садок і безкінечно хворіють. Два тижні хворіють, тиждень ходять. Два тижні хворіють, тиждень ходять. Батьки думають, що якщо видалити аденоїди, все стане краще, дитина перестане хворіти, і проблема саме у них, саме в цих аденоїдах. Але насправді це не так. Навпаки, це орган імунітету, який допомагає дитині виробляти цей імунітет, допомагає боротися. Але ми маємо розуміти, що кожну вірусну хворобу треба правильно лікувати, а саме змивати з порожнини носа джерело інфекції. І тоді будь-яка ця вірусна хвороба, вона буде проходити за сім днів. Ми маємо розуміти, що дитина, яку правильно лікують, вона теж хворіє дуже часто, як ходить у дитячий садок. Але її вірусні захворювання не закінчуються отитами та антибіотиком. Зазвичай, якщо добре з першого дня змивати з носа цю інфекцію, прискати судинозвужувальні краплі, наприклад, перші дні для того, щоб прибрати набряк і полегшити дихання, а після вірусної інфекції прискати препарати типу Нозенекса для того, щоб зменшити розмір аденоїдної тканини, то ускладнення і не настають. Так, дитина хворіє у дошкільному віці, бо вона має перехворіти усіма вірусними хворобами для того, щоб мати до них імунітет, і вже коли дитина піде в школу, вона не хворіла кожні два тижні і нормально вчилася, а не постійно сиділа на лікарняному.